Сонце заходить, гори чорніть, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серце млину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори на синє небо. Виходить зоря, ой зора, зора, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.